Позиція. Можливо, навіть спробує пробити по воротах. Удар відверто не виходить. Понизу йде м'яч Арсеній, вісімнадцятий Табаченко Владислав, двадцять перший Хорунжий Тарас, Клименко Дмитро. Лів, лівим флангом зараз атакує Old Boys. Бачимо, проривається до воріт суперники. Подача до штрафного майданчика була спрямована, але м'яч... Штрафний удар. Давайте дивитися за виконанням. Удар по воротах. Класний гол. Забиває зараз штрафного. Те, що я й говорив, що дуже небезпечний. Відзначається Old Boys. І штрафний удар. Давайте дивитися за виконанням. Зігрує. Намагається обіграти опонента, але при цьому м'яч втрачено. Ем... Northern Athletic намагалися вийти з оборони, але не вдалося це зробити, тому що знову дуже високо у нас Northern Athletic, але при цьому чудовий пас, удар, і голкіпер рятує власний колектив. М'яч вибивається на кутовий. Давайте спробуємо разом спостерігати поєдинок і вибрати все-таки найкращого гравця. Удар по воротах головою, бачимо, пробиває нападник, але проводили поєдинок з футбольним клубом Ямос, даруйте, Вамос, тому і бачимо ще удар, проводили поєдинок з футбольним клубом Ямос. Передача. Скидка головою. Намагався скинути головою зараз Northern Athletic, власне, гравець цього колективу на партнера, але не зміг цього зробити. І навіть вдало так саме Бабюк. Вдала передача вперед. Але прямо в голкіперу в руки. Це подарунок для голкіпера. Зараз буде подача до штрафного майданчика. Подача на дальню стійку була спрямована, там відразу намагався в падінні партнер пробити, але... Коваленко. Коваленко подачу виконує до штрафного майданчика, але нікого з партнерів там не було.
На вбігання когось з нападників. Нова передача вперед, так. Але ця передача прилітає повз, знаходився. Northern Athletic. Відразу бачимо велика кількість гравців в стінці. Удар по воротах. Голкіпер, здавалося, рятує. Так, все-таки рятує власний колектив. Там під поперечину намагався, всі піднімаються е- ближче до воріт суперників. Передача довга вперед, боротьба. І що момент? І Олдбой забиває, але що? Арбітр фіксує офсайд. Арбітр фіксує офсайд, і цей гол не буде зараховано. І бачимо гравець Олдбойса. І зараз тільки арбітр фіксує влучання в ствір воріт, то Олдбойс небезпечніше. Діє зараз насамперед. Передача вперед. Є момент. І що? Можна вирішувати момент. Удар і забиває Northern Athletic. І таким чином виходять вперед в сьогоднішній грі. Цього разу все в межах. Влучання в ствір воріт, то Old Boys небезпечніше. Діє зараз насамперед. Передача вперед. Є момент. І що? Можна вирішувати. Дуже багато вільних зон. Передача точна. Приймає м'яч нас, власне, Дануща Артем. Удар по воротах відбувається. І Олдбой заробляють. Удар і з, фактично з дев'ятки просто витягує м'яч голкіпер. Довга передача вперед. Проходить м'яч. І там була нагода навіть. Але тут же і суперники також відповідають таким жестом, скажімо так, приємним для Олдбойса. Втрачають м'яч. Олдбойс навіть пробиває по воротах, але голкіпер... Довга передача вперед. Голкіпер м'яч забирає. Зараз і через класний пас можна спробувати про... Повільно, повільно набирає оберти зараз гравець і при цьому заробляє штрафний дуже небезпечний, і при тому буде гірчичник зараз для гравця, який порушував правила.
Удар. Вдалося відбитися зараз. Класний пас. І що, удар. Вкрай невдалий удар. Бачимо далеко. Спробувати пробити. Праворуч можна віддати передачу, вільний фланг. Так, забігання бачимо по правому флангу, отримує партнер передачу. Довга передача вперед. І можливо зараз спробувати пробити. Ні, голкіпер перший на м'ячі. Голкіпер дуже швидко роз... починає. А подача на дальню стійку, але там прилітає повз м'яч. Відразу нападник, удар по воротах. Ні, передача виходить, ще один удар. І бачимо такий залегкий удар, вдавалося. Передача вперед. Проходить пас, є вільна зона, можна втікати від. Набирає оберти. І що? Обігрує падіння. Арбітер мовчить. Передачу потрібно віддати. Шукає момент для удару зараз гравець Old Boys. Під удар віддає і залегкий, залегкий удар. Бачимо, хапається за класний пас до штрафного майданчика. Подача. Буде ні, низом передачу намагається віддати на, на центр. Там партнер був готовий пробивати, але голкіпер перший на виході ситуації. Old Boys класно виводять на ударну позицію, потрібно пробивати удар, але там, бачимо, захиснику вдається заблокувати. І що? Падіння, бачимо, там порушення в атаці фіксує удар по воротах. Навряд чи голкіпер все-таки зміг би врятувати власний колектив, якби було влучання в ствір воріт. Навіть в кут, який спрямовував гравець власного колективу, свій актив, свою копілочку. І що? Навіть бачимо такий удар. І на цьому наша зустріч, друзі, завершується. І Northern Athletic.